Це був реванш століття. Фух. Стільки нервів, але воно того вартує.
Абсолютно. Чим? Ой, це що таке взагалі?
Олександр Усик залишається непереможним, а Тайсон Ф'юрі здобуває другу поразку поспіль. І другу від українця. Володимир Кличко може спати спокійно.
Героям слава!
Після такого бою Усик може легко і спокійно святкувати. Ось як тут. Перед боєм багато людей заряджали, що хочуть перемогу Ф'юрі, щоб був третій бій. Шейх, який організував бій, всі менеджери з США та Британії, всі експерти з боксу, менеджер Ф'юрі, сам Ф'юрі, всі хочуть трилогію. Але яка там трилогія? Рішення суддів одностайне – сто шістнадцять на сто дванадцять. Були великі побоювання, що судді будуть прибивати Усика, бо на кону такі гроші, всі хочуть третій бій, щоб заробити ще більше. Але ніфіга. А штучний інтелект, який взагалі вперше використовували як суддю у боксі, взагалі віддав перевагу сто вісімнадцять на сто дванадцять на користь Усика. Ось що сказав з цього приводу Ф'юрі. До біса комп'ютери, нехай працюють люди, більше роботи для людей, менше роботи для комп'ютерів. Але об'єктивно Тайсон не показав того, що має демонструвати претендент. Перші раунди були від нього потужні, і він виглядав кращим, ніж Усик. Але Олександр стратегічно переграв його у другій половині бою. Але це, безумовно, найважчий поєдинок у кар'єрі Усика. Інтрига трималася до останніх секунд. А у минулому бої і в поєдинках з Джошуа, ну, в принципі, все було чітко зрозуміло. У кінці бою чітко відчувалося, що Ф'юрі врятує від поразки лише нокаут. Було враження, що команда Ф'юрі цілеспрямовано хотіла нокаут у перших п'яти раундах, але цього не сталося і далі вони банально не знали, що робити. Ф'юрі відмовився давати коментар прямо після бою і пішов у підтрибунку. Але вже потім він сказав журналістам, що в трьох останніх раундах він точно переміг. Ну, як завжди. А на прес-конференції він сказав, що судді подарували перемогу Усику. Коли не завершуєш нокаутом, може статися таке. Я відчув трохи різдвяного настрою. Думаю, він отримав маленький різдвяний подарунок від суддів. Це мій найкращий друг. Я дуже поважаю цього хлопця, тому що він, я думаю, він крутий опонент. Тайсон Ф'юрі зробив мене сильнішим. Тайсон Ф'юрі не надто мотивував мене, але він чудовий суперник, він великий мужик, чудовий боксер, він хороша людина. Тайсон багато говорить, так? Але це просто шоу. Я дуже поважаю Тайсона Ф'юрі. Послухайте, двадцять чотири раунди – це вже історія. Цей поєдинок був складнішим, ніж перший.
Ні, цей бій був легшим. Легшим, ніж перший бій? Так, сказав Усик. А промоутер Ф'юрі Френк Уоррен сказав ще агресивніше. Це неможливо. Як Тайсон виграв лише чотири раунди в цьому бою? Це неможливо. Дядько Френк сліпий. Якщо Тайсон каже, що це подарунок на Різдво, окей. Дякую Богу, але не Тайсону. Дякую моєму тренеру Юрію, моєму тренеру Кубі та моїй команді. А Олександр Усик присвятив свою перемогу матері і всім матерям України. Але варто віддати належне. Усик визнає велич Ф'юрі і вважає його дуже серйозним і гідним суперником. І це реально по-чемпіонськи. А ще стало зрозуміло, яку фотографію Усик дав підписати Ф'юрі перед боєм.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Щодо статистики, Ф'юрі виконав більше ударів, а Усик був точніше. Усик виконав чотириста двадцять три удари, з яких сто сімдесят дев'ять були точними. На рахунку українця також двісті одинадцять джебів, точні сімдесят три. Олександр виконав двісті дванадцять силових ударів, точні сто шість. На рахунку Ф'юрі п'ятсот дев'ять ударів, сто сорок чотири дійшли до цілі. Також він виконав двісті п'ятдесят два джеби, сорок чотири точні. На його рахунку двісті п'ятдесят сім силових ударів, з яких сто були влучними. Одразу після оголошення перемоги Усика його промову перервав Дюбуа, який захотів реванша.
Usyk, I want my revenge. I want my revenge, Usyk. I want my revenge for the robbery in last time.
Усик погодився, але він був такий втомлений, такий сконцентрований на цьому моменті перемоги, що йому було так байдуже, ось мені так видається. Без проблем, містер Туркі, зробіть мені бій з Даніелом Дюбуа. Дуже дякую, сказав Усик. Ну, два рази побив Джошуа, два рази Ф'юрі, тепер треба два рази Дюбуа. Тайсон, його команда і організатори влаштували справжні психологічні ігри перед боєм. Не було батька Ф'юрі у кутку ринга. Для Тайсона це добре, бо його батько провокатор і лише підсилює атмосферу треша і не дає всім зосередитись. Плюс Ф'юрі набрав вагу не тільки щоб давити на Усика силою, а і для впливу, щоб Усик відчував напругу. З Вайлдером Ф'юрі теж набрав вагу перед другим боєм і переміг. Загалом Ф'юрі важче Усика на двадцять п'ять кілограмів. Ф'юрі набрав аж десять кілограмів після першого бою. А після бою Усик взагалі притравив Ф'юрі за його вагу. Тайсон зважився у футболці, у куртці, у черевиках, капелюхові. Можливо, з дабл-чізбургером, з телефоном і золотом. Я не знаю, це правда чи ні, але це найбільший абсурд, який я читав перед боєм. Усику заборонили цілувати хрест у перервах між раундами в бої з Ф'юрі. Все через те, що після першого бою з'явилось багато теорій про те, що Олександр, цілуючи його, нібито насправді використовував інгалятор. Інгалятор у хрестик.
Окрім цього, організатори постійно намагалися змінити час на прес-конференцію, на зважування, на тренування. Це також вплив і стрес. Намагалися змінити кількість людей, яка буде виходити з Усиком на ринг. Але це нонсенс, бо є чітка кількість поясів і зрозуміло, скільки людей для цього потрібно. Всі очікували, коли ж вже підірветься макітра у Ф'юрі, бо відчувалося, що він вже на межі вибуху. У нас є рукавички з підписом Олександра Усика, і ми влаштовуємо лотерею і розіграємо їх за донат від ста гривень. Ось тут залишаємо ку ар-код, він також буде в описі під цим відео, але коли будете робити донат, обов'язково вкажіть свій номер телефону, щоб ми могли зв'язатися з вами, якщо ви виграєте цей крутий приз. Всі кошти підуть для колектива «Бачило» на комплектацію ось таких аптечок для наших військових. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років вони зібрали тисячу чотириста дванадцять аптечок. Закуповуються підсумки, бандажі, бинти, турнікети, оклюзійки, гемостатики, лейкопластири, компреси і інші необхідні складники тактичної аптечки. Зачасту вони передаються бійцям, які втратили свою аптечку. Це бойові завдання, під час яких аптечки або використовуються, або втрачаються, або згорають. Тактична медицина – це база, і вона рятує життя нашим військовим.
What is? Cat? Yes. Good.
Yeah.
Thank you.
Усик, як завжди, взяв на фарт свого іграшкового ослика Лолу. Це подарунок його доньки. Олександр возить його з собою, бо вона попросила його ще перед боєм з Джошуа. З того часу він приносить нашому чемпіону удачу. Ф'юрі таки не поголився, оскільки не існує чіткого правила, де корелюється, скільки сантиметрів має бути борода. І Тайсон цим скористувався, він завжди любить ходити по червоним лініям. Усик сказав, що йому в принципі пофіг, скільки там сантиметрів борода у Ф'юрі. Але команда Олександра була проти і хотіла вирішити це питання. Член команди Усика дуже ретельно стежив за процесом підготовки Тайсона до бою, а саме обгортання рук, бо Ф'юрі такий фрукт, що легко може щось учудити. Окрім всіх легенд боксу, на цей бій приїхали такі зірки, як Джейсон Стетхем та наш Михайло Мудрик, який нещодавно потрапив у халепу. Він перед боєм зустрівся з дружиною Усика і, певно, побажав успіху. Перед боєм сам Тайсон сказав таке: «Не думаю, що існують такі речі, як пограбування у боксі». Таким чином він хотів підкреслити, що не можуть у професійному боксі такого рівня засудити. Дуже смішно, бо він напередодні матчу сказав, що його засудили в першому бою. І після матчу цього, в принципі, це саме він і сказав. Але виходив Ф'юрі більш спокійно на ринг, ніж у першому бою. І вів себе набагато простіше, майже не кривлявся, не психував і виглядав дуже зосереджено і сконцентровано. Відчувалося, що він дуже хвилюється.
Усик вийшов як справжній діснеївський султан у традиційному східному вбранні із емблемою Полісся позаду, але дуже і дуже спокійно. Думаю, що коли ви побачили Тайсона, у всіх виникло таке порівняння. Обелікс, знову Обелікс. Перед поєдинком проти Тайсона Ф'юрі Олександра Усика представили як боксера з Сімферополя, України. Хоча раніше нашого чемпіона представляли як боксер з Києва. Обидва боксери почали ризикувати прямо з першого раунду. Без розвідки майже, але Усик був гостріший. Другий раунд був дуже важкий для Усика. Ф'юрі багато влучав і обходив захист нашого козака. Абсолютно його раунд. Ф'юрі грязно діяв, влучав у потилицю, порушував, заламував, бив по ребрам. Тайсон дуже добре працював джебом. Відчувалося, що британець зробив ставку на початок бою. А Усик намагається виснажувати Тайсона. Я думаю, що у нас у всіх було таке обличчя, як у Стетхема, коли у третьому раунді Сашко дав підкурити Тайсону. Четвертий і п'ятий раунди були дуже крутими. Пішли клінчі, фоли, билися на гойдалках, удар на удар. Ініціатива постійно переходила з кута в кут. Ф'юрі почав злитися, а рефері дуже сильно боявся зупинити Тайсона, коли той постійно фолив. Тайсон використовував свої габарити і користувався паузами Усика. Ф'юрі брав силою удара, а Усик точністю і швидкістю. Після шостого раунду коефіцієнт був два двадцять на Усика і один шістдесят два на Тайсона. Очевидно, що він краще провів першу половину бою. Але з сьомого по восьмий раунд Усик повністю перевернув хід поєдинка і вже став фаворитом протистояння. Відчувалося, що Ф'юрі вже не вивозить темп, і йому важко. А ось тут Олександр розповідає Володимиру Кличку, як саме він планує побити Тайсона. А після восьмого раунду, за думкою букмекерів, вже Усик був фаворитом. один шістдесят проти два сімдесят. Мені цікаво, скільки фолів у Тайсона за цей бій. Він дуже часто бив по потилиці і нижче пояса. В останніх раундах вони взагалі билися з опущеними руками, і Усик посміхався. Тренер Тайсона перед останнім раундом сказав: немає завтра, є тільки сьогодні. Це означає все або нічого. Але Тайсон Ф'юрі, яким би він не був, як би він себе не поводив, він великий боксер. Ну як же він вміє тримати удари і як уходить від них. Після перемоги Усик ходив по рингу, тримаючи над головою шаблю гетьмана Івана Мазепи. На клинку є надпис: «Всю надію свою на тебе покладаю. Мати Божа, захисти мене під покровою своєю». Після бою Усика запитали, що ще він хоче досягти у боксі. Він відповів, що може більше. Також Усик сказав, що не планує закінчувати з боксом. Я ще маю жагу боксувати і тренуватися, радувати свою команду, своїх близьких. Що далі робити Усику? Битися з Дюбуа, закінчувати кар'єру, чи може відпочити трошки і пограти за Полісся? Пишіть у коментарі.